Воїн з Волині Ігор Скучинський втратив ногу на війні.
Велику увагу звертають діти. Процитую: "Дядько, ти робот". Я кажу, тільки по секрету трошки, але нікому не говори.
Ігор у лавах Збройних сил з 2017 року. Напередодні повномасштабного вторгнення, розповідає воїн, був на Рівненському полігоні.
Готувалися в штатному режимі, несли службу, були злагодження, відновлювали техніку, яка мала місце там пошкодження, тому що техніка в більшості випадків вона вже трошки зношена і треба було відновити її. Працювали з особовим складом. Якоїсь напруги, як такої, не було.
Перебував у складі розвідгрупи, яку 23 лютого опівночі підняли по тривозі.
Отримали зброю, боєприпаси і двома транспортними засобами висунулися в напрямку Київської області. Ще такого ушкодження, як такого, не було. Знаєте, ми спочатку подумали, що якісь природні катаклізми мали місце, але поспілкувавшися з хлопцями, які були там з першого механізованого батальйону, там товариші мої були знайомі, і вони розказали причину того всього. А потім був масивний артилерійський удар по тих позиціях. Та територія, яка поставилась командиру бригади наказом від головнокомандуючого для здійснення оборони, силами бригади вона не могла просто фізично здійснити оборону. І командир бригади прийняв рішення створювати мобільні групи. Методом наскоку, засідок почали розхитувати противника. Не було впевнено, чи підуть зі сторони Республіки Білорусь. І такі напрямки, як Рівненщина, їх теж треба було перекривати повністю вздовж державного кордону і бути готовим до всього.
Після звільнення Київської області бійці Волинської 14-ї окремої механізованої бригади вирушили на Миколаївщину, каже Ігор. Там 23 березня поблизу села Партизанське отримав поранення у ногу та спину. Коли зрозумів, що не може евакуюватися, говорить чоловік, прийняв рішення викликати вогонь на себе.
Спочатку я отримав поранення з 30-мм гармати з бойової машини десанту ворожої. Ось, а потім я отримав з тої ж самої гармати, тільки вже там рикошетом відійшло від гілок в спину. Уламки були невеликі, але їх було дуже багато і дуже сильна кінетична енергія. Тому що великий уламок, він не, ну, коли вже долітає, він не настільки страшний, якщо це не зразу. От, а маленькі вони більш проникаючу таку дію мають. І от, ну, інтервал між пораненнями було, я не знаю, ну, напевно, ну, хвилини дві, якщо так. То тоді, бачите, під час бою час дуже тягнеться, він здається гумовий. А потім, коли ти аналізуєш, то це може бути 5, 10, 15 хвилин. От для розуміння, ту колону, яку ми, ну, можна сказати, частково знищили, бо була техніка і ушкоджена, і спалена, і частково виведена зі строю, то бій зайняв десь 15-20 хвилин. І в мене стояв вибір або пролежати їх, промучитись, або просто вмерти зразу.
І ну, краще так, щоб ніхто не мучився. Але я тоді ставив під загрозу відступ основної групи, яка потім, може, в майбутньому могла б виконувати успішно задачі бойові. Такий Мирон Химиця, молодший сержант, він постійно знаходився біля мене і ворушив мене, щоб я не засинав. От коли вже мене евакуювали, витягнули, ми в полі чекали евакуаційну групу медичну, то він постійно, щоб я не забув, я почав засинати, велика крововтрата почала. Я ще казав, ну, злився на нього, казав, не чіпай, дай я спокійно засну, бо боліло дуже. На Житомирщині випускали групу, конвой випускали ворожі сили, дали добро. Виїжджали цивільні люди, діти, ну, там, старі люди, молоді люди, сім'ї. І вони відкрили по третій колоні, якій дали добро на виїзд, відкрили це з напрямку Андріївка, такий населений пункт, вони відкрили вогонь на ураження, почали просто розстрілювати колону. І ми евакуювали до Житомирщини дівчинка, вона отримала, по-моєму, якщо я не помиляюся, кульове поранення, це десь дівчинка була близько 3-4 років. Ну, я тоді якось свого укола їй дав, щоб больовий шок не наступив. Дитина вижила, загинув її батько, брат, дід, баба, але мама з дочкою вижили. І дитина не осталася інвалідом, по-моєму, ну, ніжки в неї все нормально було, кістки були перебиті, але... От. І ну, вже з того часу якось так склалося, що обезболюючих не було. Товариш мені вколов свій, але в силу того, що в мене були засоби індивідуального захисту, там така кевларова плита, і укол припав якраз на кевларову плиту, і він розтікся, тобто бажаного ефекту не було. Напевно, тому я і вижив. І я не помер від больового шоку, що в свій час якось спас.
Лікування та реабілітація зайняли 11 місяців. Переніс 9 операцій, 2 клінічні смерті, часткову ампутацію лівої ноги. 18 уламків залишились у тілі, розповідає капітан Скучинський. Він – майстер спорту України з гирьового спорту. Зараз, каже воїн, специфіка протезу не дозволяє повернутися до минулих навантажень.
Стопа вона в вигляді ресори зроблена. Там наверх вдягається така гумова кулоша, яка ну, з зовнішніми ознаками схожа на стопу людини. Тому що опору треба мати і взуття треба на щось одягати. А протез, він, бачите, він приводиться тут 7 шарнірних з'єднань і плюс гідравлічний поршень. З п'ятки його він не згинається. Це спеціально, як щоб не було там десь підсковзнулася людина, щоб не впала.
Чоловік каже, хоч його життя і поділилося на до і після, залишається у строю. Передає бойовий досвід майбутнім розвідникам і вірить у перемогу України.
Я не розраховую на те, щоб там мене хтось лілеяв і носив на руках і казали, Боже, який ти молодець. Ні, я просто хочу спокою, хочу, знаєте, ростити дітей, любити життя, насолоджуватися ним. Ви подивіться, як воно все прекрасно, коли в тишині просто живеш. Читати книжки цікаві, спілкуватися з цікавими людьми і служити далі.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.